О! Це бабиня біжить на неї. Все. І що? Ух ти. Він прям в неї стріляв? <laughs> А він здоров'як. Просто в неї стріляв. Опа. Ух ти, який він. Все, я ж сказав, що це просто наш 26-річний сексі-вбивця 32 людей. Чоловік.
You okay?
Ти в нормі? <laughs> Яка Вентура. <laughs> Все, вона закохалась в нього вже. Трахілова коли буде, ви мені скажіть, будь ласка. Все, якийсь гусь співає там. І ця бабиня лізе до нього. Це Бабега чи це мужчина?